Ви на каналі
ПижовиLife
З нами про те, що стосується кожного. Освіта Так.
та праця.
І сьогодні ми говоримо про освіту.
Так, говоримо про освіту і про унікальну освітню програму в Національному університеті фізичного виховання і спорту України «Кіберспорт».
Це була моя ініціатива, тому що стільки питань, що таке кіберспорт, коли я кажу, готують в університеті кіберспортсменів, що це, ким вони будуть? Розкажи, Саша, тому що така величезна кількість питань, а коли я кажу, що ці люди ще й потім можуть працювати, отримувати дуже такі, скажімо так, Так, гідну заробітну плату, то ще більше питань, особливо зараз, коли у нас, так скажемо, канун вступної кампанії, і думають, куди вступати, як вибрати професію, щоб вона була актуальна.
Не копійчані.
Що таке кіберспорт? І чи правда, що ви єдині чи перші готуєте таких унікумів?
Так, дивіться, кіберспорт – це офіційний вид спорту, визнаний в Україні і поступово визнається в світі як вид спорту, інтелектуальний <laughs> вид спорту.
Як волейбол, футбол.
На рівні з волейболом, футболом, тобто є реєстр видів спорту в Україні, і там серед неолімпійських видів спорту є кіберспорт або ж електронний спорт. Всі знають, що таке ігри комп'ютерні, багато підлітків грають, да й дорослих людей, які мають певний релакс після робочого дня, грають в ігри комп'ютерні. Це величезна електронна інфраструктура, ціла екосистема в світі, яка займається кіберспортом, <coughs> організацією цих всіх процесів, розробкою ігор, організацією змагань, проведенням цих змагань, безпосередньо участі в турнірах і змагань з кіберспорту.
А які це от змагання? Що це? Це один проти одного вони сидять, і це стрілялки.
Це і стрілялки, це і стратегії, це різні кіберспортивні дисципліни, як і класичні Counter-Strike, Dota 2, інші стратегії, так і моделювання класичних видів спорту.
Які, наприклад?
Це FIFA, гра в футбол, відповідно, або ж на відповідній приставці, або за комп'ютером, це гра в хокей, спортивні танці.
Тобто кіберспорт – це спорт в комп'ютері.
<coughs> Абсолютно точно. Кіберспорт – це спорт в комп'ютері, як і традиційні комп'ютерні ігри, які я назвав, стрілялки, стратегії, інші варіанти, і моделі традиційного спорту за комп'ютером.
Більше того, президент Міжнародного олімпійського комітету вже офіційно заявив, що Міжнародний олімпійський комітет розглядає введення кіберспорту до Олімпійських ігор або ж то з 28-го, або з 2032 року. Тому я думаю, що незабаром ми доживемо до того моменту, коли кіберспортивні дисципліни будуть складовою Олімпійських ігор.
Зрозуміло, тут все спорт, спорт, спорт. Але ж все ж таки мене турбує от особа, яка закінчить кіберспорт.
Так.
Ким вона зможе працювати?
Звичайно, Вона зможе себе реалізувати повністю в кіберспортивній індустрії, але особливості специфіки освітньої програми Національного університету фізичного виховання і спорту України. Ми є перший університет в світі, який почав готувати за освітньою програмою кіберспорт.
В світі?
В світі, так. Вже є певні явища як в Україні, так і за кордоном.
Це круто.
Ця програма користується попитом і вступників іноземців. Перший підручник з кіберспорту в світі також виданий нашим університетом українською та англійською мовами. Отримали вже авторське...
Ну, це на правах реклами, зрозуміло.
Так.
Скажи, що вони, де вони можуть працювати, ці кіберспеціалісти?
Не перебивай, я зараз до цього дійду, дай розкажу про особливості освітньої програми.
Добре. Мені просто дуже цікаво.
Значить, наш університет, запроваджуючи цю освітню програму, не ставив перед собою мету розвитку кіберспорту безпосередньо як виду спорту. Бо зрозуміло, сьогодні грає 800 мільйонів людей в кіберспорт в світі, і ця цифра дуже стрімко зростає. Кажуть, що за рік-два буде грати майже 2 мільярда населення країни в кіберспортивні дисципліни. Наше завдання не розвиток кіберспорту, наше завдання – забезпечення здоров'я професійного кіберспортсмена. В поєднанні з кіберспортивними дисциплінами рухова активність. Ти займаєшся кіберспортом, ти плаваєш в басейні професійно з тренером, ти займаєшся кіберспортом, ти теж займаєшся фітнес-зал, ти займаєшся силовими видами спорту. Рухова активність, яка забезпечує здоров'я кіберспортсмена і підвищує його показники гри в кіберспортивні дисципліни. Це доведено науково в нашому університеті.
Я так розумію, ви готуєте тренерів, хто готує кіберспортсменів.
В тому числі ми готуємо тренерів, які готують кіберспортсменів, ми готуємо безпосередньо кібергравців в кіберспортивні дисципліни.
Правильно?
Тобто, відповідаючи на твоє питання, ким можна працювати з дипломом кіберспорт Національного університету фізичного виховання і спорту України. Можна бути частиною збірної команди кіберспортивних дисциплін, якщо ти фахівець безпосередньо і круто граєш, ти геймер, в якійсь із кіберспортивних дисциплін.
Угу. В якомусь виді спорту. Угу.
Ти можеш бути організатором змагань, ти можеш бути стрімером, дуже велика економіка Кіберспортивна, коли ти сидиш вдома за своїм комп'ютером і є коментатором фактично певних турнірів і змагань, коли ти стріміш, коментуєш, відповідні компетентності треба мати, як вміти говорити, ораторське мистецтво, так і розуміти, що відбувається.
Поясни. Ага. Стрім, все, зрозуміло. Ораторське.
Треба специфіку певної гри, правила гри ти маєш розуміти, аналізувати, і тоді дивляться дуже багато людей.
Аналізувати.
Це стрімінг, і у нас є і окрема сертифікатна програма основи стрімінгу в університеті.
Угу.
Ми також будемо її промоцію її робити, і робити набір фахівців, вступників на цю програму, щоб безпосередньо готувати стрімінгів. Тому величезна індустрія кіберспорту, починаючи від розробки ігор, закінчуючи організаторами змагань, турнірів, як онлайн, так і офлайн, менеджмент, організація, дуже багато юридичних особливостей, економічних процесів, всьому-всьому.
Я так розумію, це і менеджмент певний, так? О, це цікаво.
І для того, щоб вміти це організовувати і знайти себе в цьому процесі, треба <laughs> розумітися на природі кіберспорту, розумітися, що це таке <coughs> і як він працює.
А от у мене таке питання. А основи працевлаштування, на яких умовах вони працевлаштовуються? Ось це є складовою?
Ну, основи правової грамотності, звичайно, є частиною освітньої програми, але ну, це ж наступний етап.
Основи. Загально. Угу.
Це вже те, з чим стикається особа після випуску. Особа може працювати за офіційним трудовим договором, може бути фрілансером.
Краще офіційно. Краще офіційно.
Тут вже різні особи. Може ФОПом бути, фізичною особою підприємцем.
Тобто ви даєте комплексно. Особа виходить і вже до чого в неї більше лежить.
Звичайно.
Тобто це не просто ти вийшов, наприклад, з дипломом, там, не буду ображати економіста, а тут ти виходиш, <laughs> а тут ти виходиш і можеш і там себе реалізувати, і там себе реалізувати.
Але образило, да? <laughs> Так. У величезній інфраструктурі кіберспорту.
А правда, що кіберспортсмени отримують великі гонорари?
Величезні гонорари отримують чемпіони команд, які грають на світових європейських турнірах. Там дійсно призові сягають мільйонів. Але щоб потрапити туди, це величезний шлях. Величезний шлях, і тому дуже складний шлях туди потрапити.
То я розумію, що до вас приходиш, займаєшся тим, що тобі подобається, це стосується багатьох вступників, тому що подобається, це цікаво, навчаєшся, стаєш професіоналами, а потім, коли закінчуєш ваш університет, ще можеш і гідну заробітну плату.
Туди потрапляють одиниці. Так. Заробітну плату отримати. Важливо для батьків розуміти, що це офіційна вища освіта рівня бакалавра, магістра, тобто студент виходить з дипломом державного зразка Національного університету по завершенню цієї освітньої програми. Він займається улюбленою справою гри в комп'ютерні ігри. Паралельно з цим він підтримує здоровий спосіб життя, рухову активність, має гарну фізичну форму і отримує компетентності в сфері менеджменту, економіки, організації, юридичних знань. Тобто це є, ну от чому програма унікальна? Особа має повний комплекс знань для того, щоб бути готовим для всіх викликів життя професійної діяльності.
Скажи, будь ласка, таке питання. Чи співпрацюєте ви з певними роботодавцями, щоб, наприклад, студенти, які навчаються, могли спробувати вже працювати?
Ми напряму співпрацюємо з Федерацією електронного спорту України. Це наші надійні партнери. Президент Федерації очолює в Українському національному олімпійському комітеті секцію з кіберспорту, яка утворена в цьому році, відповідна структура.
Угу.
Тобто кіберспорт починає розвиватися. Безпосередні роботодавці в кіберспорті, ну от важко відповісти, хто є безпосереднім роботодавцем в кіберспорті. Бо ну немає там ярмарки вакансій в сфері кіберспорту, бо це нерегульована з точки зору Радянського кодексу законів про працю сфера, новітня сфера, яка розвивається дуже активно і зародилася з початком інтернету, з початком комп'ютерів, з початком комп'ютерно-ігрової інженерії, яка ну, налічує там початки 30 років назад. Це ну, дуже, дуже юна сфера, але яка дуже динамічно розвивається і має всередині величезні ресурси, як грошові, так і людські.
Зрозуміло. І ще питання. Чи правда, що величезний конкурс для вступу?
На кіберспорт доволі високий конкурс в наш університет. Багато людей хочуть вступити на цю освітню програму. Ми маємо вже з 2019 року працює програма магістерська, маємо випускників вже відповідно, і бакалаврська програма вже маємо студентів на третьому курсі, тобто третій рік набору, вже маємо більше 200 випускників.
Я думаю, що от після того, як нас подивляться це наше відео, скажи, будь ласка, що робити, якщо хочеш стати кіберспортсменом, вступити, куди бігти, займати місце, чи, можливо, курси якісь проходити?
Так. Вступати в Національний університет фізичного виховання і спорту України на бакалаврську програму або ж магістерську програму і здобувати освіту. Вимоги до вступу є на сайті університету, в правилах прийому, можете звертатися в приймальну комісію, контакти є на сайті університету.
Ми, мабуть, все ж таки залишимо в посиланнях інформацію, щоб відразу могли ознайомитися, якщо цікаво, прийти, зателефонувати, написати і дізнатися.
Так.
Наші глядачі, ви бачите, що наші випуски стають все цікавіші і цікавіші, більш практичні, тому слідкуйте, ставте дзвіночки, з нами завжди цікаво та корисно.